Зараз коротко поясню, як підключити NocoDB до n8n. Також це працює і з Make, і з Zapier. Що нам для цього потрібно? Ну, відповідно, NocoDB. У мене вже тут створена база, певно. У мене ось тільки її каркас. І саме n8n. Поставимо ручний тригер на спрацювання. Переходимо в NocoDB внизу зліва, жетони до API. NocoDB є чудова локалізація українська, тому непорозумінь тут не повинно бути. Створити новий жетон, даємо йому назву. До прикладу, хай буде тест 1. Воно так і було. Ми отримаємо створений, копіюємо його. Далі переходимо в n8n. Перші три літери ми отримуємо Get Many Roles. І тут вже створюємо новий коннект. Переходимо, створити новий, додаємо. Із важливих нюансів. Тут потрібно додати локальний хост. І він зазвичай, якщо він встановлений на свій, буде у вас однаковий. Зараз покажу, який. Я його залишу в посиланнях. На даний момент зберігаємо. Це я назву поки що так. Ми зберегли, він не буде працювати на даний момент. І обираємо ось. Повертаємося сюди, редагувати, вставляємо. Дуже важливо, щоб загорілося зеленим. Якщо з'єднання успішне, загорілося зеленим. Так, дивимося, є. Fox, Get Many Roles, No Workspace, зачекаємо. Поки що помилка. Пройшло буквально декілька секунд і вже під'єдналося. Вибираємо Workspace, який нам потрібен. І ось у нас вже є доступ до бази. Magic C. Обираємо Custom, у мене там створені деякі дані, і ось ми вже можемо отримати хоч якісь дані звідти. Нажали. Так, спрацьовуємо. От і бачимо, все пройшло. Дані, які були занесені в NocoDB, нам повернула n8n. Так що ми переконалися, що API працює, все чудово. Далі можна працювати. Все, дякую. Лайк, підписка.